Відповідальний процес починається з ринку. З Вікторією йдемо обирати доступні овочі на закрутку. Помідори для консервації зараз надто дорогі – 15 гривень за кілограм хороших. Платити невигідно, трохи згодом буде дешевше. Та технічні сорти дрібних овочів можна знайти за 8, тому купуємо 5 кілограмів.
Люди ще великі вес не беруть, там тільки то, помаленьку, по кілу, по 2 кіла, по пол кіла, так беруть. 10 гривень таке, ну 15, 13, кому як. Ну як просять дешевше, то там дешевше мало.
Огірки зараз подорожчали з 4 до 12 гривень, тож на консервацію їх не особливо беруть. А зелений перець брати саме час. Купуємо 3 кілограми. На ринку 8 гривень за кіло. А якщо плануєте закладати багато, досвідчені господині кажуть, найкраще купувати на п'яному базарі чи білочці, або з'їздити на ринок у Мукачево. Ціна відрізнятиметься на 2-3 гривні. Докуповуємо оцет за 10 гривень. Набір спецій та прянощів, зелень, перець, лимонна кислота, сіль, цукор та лаврове листя на 30 гривень. Щодо варення, зараз купувати найвигідніше сливи та яблука. Вартують вони 5-10 гривень за кілограм. З ягодами ж варто зачекати до середини серпня. Зараз ціни на них понад 25-30 гривень. За абрикоси та персики зараз просять щонайменше 28. Але ціна скоро впаде, кажуть продавці. Та головною складовою будь-якого варення є цукор.
Він як стояв 14 гривень, так і стоїть. На варення трохи брали, коли була клубніка, зараз бере там оце кілограм два, тільки таке персику, щоб закласти якесь варення, а так що раніше ходили, носили ящиками, носили все, ми того вже немає.
Також подорожчали дрібні складові консервації. 50 кришок – майже 50 гривень, а будь-яка скляна банка – до 10.
5 кіло помідорів, ще взяли перчика 3 кілограми. Це разом з олією, з оцтом, зеленню майже 110 гривень.
До розрахунку вартості однієї баночки додаємо і комуналку. Найбільше коштів потягне газ.
Поки все перемиєш, поки все простерилізуєш, окріп потрібен, прожарити потрібно, на це все йде газ. До собівартості консервації ми можемо вільно додавати, я не знаю, близько 5 гривень.
За 140 гривень з урахуванням комуналки ми заклали 4 літрових баночки перцю та 6 півторалітрових банок помідорів. Собівартість кожної всього чверть від магазинної.
Перець, який ми сьогодні закривали, в магазині коштуватиме близько 30 гривень. На ті самі 30 гривень ми вже змогли взяти сьогодні 3 кілограми перцю, додамо туди вартість банки, додамо вартість оцту, олії. Воно на ті 30 гривень ми вже можемо закрити близько 3 кілограмів.
Та головна мотивація Вікторії, яка щороку наповнює комору свіжими закрутками – безпека та користь для родини.